Вітаю! Я Людмила Карнєєва. У цьому відеоесе я розповім про назву фільму Мартіна Макдони «Банші Інішеріна», про його історичну основу і про що цей фільм насправді. Отже, 2022 року ірландський сценарист і режисер Мартін Макдона зняв фільм за мотивами власної ранньої п'єси «Каліка з острова Інішмаан». Ця п'єса була першою частиною задуманої трилогії, і за нею мали бути «Лейтенант з острова Інішмор» та «Привид з острова Інішер». Інішмор, Інішман, Інішер – це група з трьох неймовірно красивих островів біля західного узбережжя Ірландії. Це тріо островів відомо також і під назвою острови Аран. Саме на найбільшому з цих островів, Інішморі, і відбувалися зйомки фільму «Банші Інішеріна». І треба сказати, що можливість відчути візуальну насолоду та захоплення красою і поетичністю тих місць вже сама по собі достатня підстава подивитись цей фільм. Інішерін – це вигадана режисером та сценаристом фільму Мартіном Макдоною назва острова. Буквально Інішерін перекладається як «острів Ірландії» або «Ірландський острів». Але вигадана назва явно співзвучна з назвами реальних островів: Інішмор – Великий острів, Інішман – Середній острів, Інішер – Східний острів, ну, він же і найменший. А що ж таке банші? Банші, або іноді бенші, в перекладі з ірландської означає «жінка з ші», тобто жінка з потойбічного світу. В ірландському та в шотландському фольклорі так називалася фея, яка предвіщувала смерть. Вважалося, що банші підкрадалася до будинку, в якому незабаром буде небіжчик, і видавала під вікнами пронизливі крики, схожі одночасно на крики диких гусей, плач дитини та вовче виття. У середні віки в Ірландії ім'я банші часто також давали богиням війни. І це, звичайно ж, слід враховувати, адже події у фільмі «Банші Інішеріна» відбуваються під час Ірландської громадянської війни. Крім того, у деяких регіонах Ірландії банші іноді образно називають страшну та небезпечну жінку. Ну, от так само, як у нас таку жінку інколи можуть назвати відьмою. Очевидно, що у фільмі «Банші Інішеріна» з таким саме жіночим образом може асоціюватись місіс Маккормік. А крім того, «Банші Інішеріна» – це ще й назва, яку дає Колм Доерті своїй музичній п'єсі, яку він створює протягом кількох днів. До речі, актор Брендан Глісон дійсно грає на скрипці та мандоліні. У тих фільмах, де зустрічаються епізоди з музиціюванням його героїв, і, звичайно ж, у «Банші Інішеріна» він справді грає на скрипці сам, без жодних хитрощів та дублерів.
Ну і нагадаю, що акторський дует Брендана Глісона та Коліна Фаррела вже зустрічався глядачам у більш ранньому фільмі Мартіна Макдони «Залягти на дно в Брюгге». У фільмі «Банші Інішеріна» Колін Фаррелл виконує роль колишнього друга Колма Патріка Саллівана. Ролі другого плану у фільмі зіграли молодий талановитий ірландський актор Баррі Кеоган, у фільмі він Домінік, та ірландська актриса Керрі Кондон, яка знялася у ролі сестри Патрика Шівон. У жанровому плані фільм «Банші Інішеріна» зазвичай представляється як чорна трагікомедія, але він близький і до філософської притчі з елементами побутової драми, чорного гумору і навіть невеличкої частинки хорору. Майже всі звичні та побутові моменти у фільмі можуть бути витлумачені й символічно. Втім, все, що відбувається у фільмі «Банші Інішеріна», має не тільки точні географічні, а й часові історичні координати. Події відбуваються за часів громадянської війни в Ірландії 1922-1923 років. Після попередньої війни за незалежність, за укладеним 1921 року англо-ірландським договором, Ірландія офіційно стала називатись Ірландська вільна держава. Але главою держави все одно вважався король Великобританії, якому депутати парламенту Ірландської вільної держави приносили клятву вірності. До речі, у переговорах щодо укладання цього договору брав участь Уінстон Черчилль, який у ті роки обіймав посаду міністра колоній у британському уряді. Британський король за договором призначав і генерал-губернатора для управління Ірландською вільною державою. Все це за певною аналогією з Канадою, Австралією, Новою Зеландією та низкою інших держав, у яких формою правління і зараз є конституційна монархія, а главою держави вважається король Великобританії. Сьогодні це Чарльз III, син Єлизавети II. Громадянська війна в Ірландії розгорнулася між прихильниками та противниками збереження за Ірландією положення британського домініону та збереження за британським королем офіційного статусу глави Ірландської держави. Оскільки прихильникам англо-ірландського договору значну та різноманітну допомогу надавала зацікавлена Великобританія, то й не дивно, що ірландська громадянська війна завершилась їхньою перемогою. Це що стосується історичної сутності конфлікту, на тлі якого розгортаються події у фільмі. Сам сценарист і режисер фільму Мартін Макдона каже: між цими хлопцями йде маленька війна, тоді як велика десь там. Він намагається знайти відповідь на питання, як так сталося, що народ, який ще кілька років тому пліч-опліч захищав свою незалежність, раптом зійшовся у смертельній сутичці вже громадянської війни.
На конкретному прикладі своїх героїв Мартін Макдона і показує, як саме подібне іноді трапляється, як і чому колишні друзі, які роками дружили та зустрічались о другій годині в пабі, щоб із задоволенням випити та побалакати, раптом стають чужими і навіть ворогами. Причому ворожнеча між раніше близькими у будь-якому сенсі людьми зазвичай буває найсильнішою. Іноді, наприклад, на свій розсуд і виходячи зі своїх інтересів, змінює закони та правила життя лише частина суспільства. Але ж жити в цій новій спільній реальності доводиться всім. І може статися, що далеко не всіх влаштовують нові або, навпаки, старі правила та закони. Звідси і виникають масштабні та непримиренні конфлікти, подібні до громадянської війни в Ірландії, яка фактично розділила і країну, і народ. Так само й у стосунках між близькими. Наприклад, людина хоче щось змінити у своєму житті або змінитись сама. І це, звісно ж, її право. Але ж її особисті зміни зачіпають життя іншого, того, хто поруч. А ця інша людина може виявитись не в змозі впоратись з запропонованими перемінами, бути не готовою до змін або просто не хоче ніяких змін у власному житті. Ця майже вічна проблема взаємної залежності та взаємної відповідальності у фільмі «Банші Інішеріна» досліджена та деталізована до дрібниць. Причому фільм побудований таким чином, що глядач мимоволі почергово стає на бік то одного, то іншого героя, порівнюючи їхні проблеми та ситуації зі своїми власними, минулими чи сьогоденними. Я думаю, що не помітити в цьому фільмі щось своє, глибоко особисте, може тільки або дуже юна людина, або людина, яка живе зовсім легковажно і бездумно. У фільмі Колм Доерті планує поміняти своє власне життя, наповнити його більшим сенсом та творчістю. Такі спонукання явно заслуговують на схвалення. Крім того, змінювати своє життя – це в будь-якому випадку право Колма. Але тим самим Колм змінює ж і життя Патріка, причому без відома і згоди колишнього друга. Відмова Колма від спілкування з Патріком створює несподівану порожнечу в житті колишнього друга, порожнечу, яку Патрик не може самостійно заповнити. До того ж, Патрік як друг Колма і Патрик без Колма – це два дуже різні статуси у суспільстві острова Інішерін. Згадайте, у барі Домінік каже Патрику: от якби ми сиділи поруч з Колмом, жінки і з нами б розмовляли. Та й взагалі ставлення оточуючих до Патрика змінюється.
Опинившись перед порожнечею, яку створив Колм своєю відмовою спілкуватись, Патрік спочатку намагається заповнити її, нав'язуючись, фактично переслідуючи колишнього друга. Потім він переходить до помсти. Це досить характерна та поширена, хоча й невдала, помилкова поведінка залишеної, покинутої людини. Колм же захищає свій вибір і свій особистий простір досить несподіваним на перший погляд чином. Багато глядачів звертають особливу увагу на справді вражаючий сюжетний мотив з пальцями Колма. І часто кажуть, що вся ця історія з відрізанням власних пальців – якесь марення та фантасмагорія, що такого насправді не буває. Але не поспішайте з висновками. Насправді це одночасно і метафора, символіка, і правдива версія людської поведінки у деяких складних життєвих ситуаціях, якщо людина з якоїсь причини не знаходить кращого вибору. А крім того, такі дії, як не дивно, можуть мати ще й мистецьку інтерпретацію. Втім, на цьому я сьогодні не планую зупинятись. Сам режисер на запитання відповідає, що нічого особливого не вкладав у ті відрізані пальці Колма. І це тактично правильна відповідь. Будь-яка авторська конкретизація звужує обрій можливих інтерпретацій. Головне завдання автора полягає в тому, що твір виявився достатньо життєздатним, цікавим і піддавався доволі різним трактуванням. А далі автор має відпускати своє творіння в життя і менше сковувати його власними поясненнями. Досить того, що Мартін Макдона говорив про паралелі між громадянською війною та конфліктом героїв фільму. І це дає мені підстави навести для глибшого розуміння сюжетного мотиву з пальцями Колма реальний епізод тих історичних подій в Ірландії. Противники договору з Великобританією визнали свою поразку в громадянській війні і в обмін на обіцянку повної амністії їхній лідер віддав наказ про припинення збройної боротьби. Однак пробританський уряд порушив свою обіцянку про повну амністію і провів масштабні арешти колишніх бійців та лідерів повстанців. Тоді деякі в'язні на знак протесту оголосили голодування, яке тривало 41 день. В результаті цього шантажу фактично голодною смертю репресії були пом'якшені, а багато інтернованих навіть були випущені на волю. Як вже було сказано, події на острові Інішерін фактично є певною паралеллю або ілюзією громадянської війни, що гуркотить вдалині. Нагадаю ще раз слова самого автора фільму, сценариста та режисера Мартіна Макдони. Між цими хлопцями йде маленька війна, тоді як велика десь там.
У громадянській війні хтось хоче змін, а хтось збереження існуючого порядку. Фактично, от у тому ж самому і суть конфлікту між колишніми друзями. Один із них хоче жити інакше, по-новому, хоче отримати повну незалежність від колишніх стосунків, а іншого все влаштовує, і він хоче зберегти статус-кво. І чи вже так істотно відрізняються за своїми причинами і суттю велика громадянська і маленька особиста трагедія? Чи така вже далека ця вражаюча кіноісторія від реального життя? За допомогою смертельно ризикованого голодування домагалися свободи представники сторони, що програла в ірландській громадянській війні. Герой фільму Макдона «Банші Інішеріна» робить дещо дуже схоже, тільки він загрожує не суїцидом, а лише відрізанням власних пальців. Так кіноісторія виглядає більш оригінально і несподівано, а крім того надає можливість різного роду символічних інтерпретацій від біблійних і до літературних. Але фільм «Банші Інішеріна» не лише про причини та форми конфліктів між людьми. Це насамперед історія про розставання, і у цьому особлива цінність фільму. Мистецтво часто показувало нам, як зароджується кохання або дружба, як вони проходять випробовування. Але казки про кохання зазвичай закінчуються весіллям, а фільми про дружбу найчастіше хеппі-ендом. Набагато рідше нам показують і допомагають зрозуміти, допомагають навчитися на чужому прикладі, як розставатися, як розривати чи втрачати близькі стосунки. А це теж дуже важливе вміння. Благополуччя і до нових зустрічей!